Друзі, всім привіт! Мене звати Вадим, компанія Getcar. Сьогодні у нас на огляді автомобіль, який ми привезли з Голландії. Куплений він був на лізинговому аукціоні. Це у нас Tesla Model S дві тисячі двадцятого року. В чому її унікальність? В тому, що тут стоять нові мотори Raven, і запас ходу виробник обіцяє на цьому автомобілі на двадцять-двадцять п'ять відсотків більше, ніж на попередніх версіях, які вироблялись в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році. Цей автомобіль почав вироблятись з дев'ятнадцятого року, з дев'ятого місяця, тобто з цього терміну вже йдуть автомобілі на цих нових моторах. Дана модель Tesla Model S вироблялась з дві тисячі дванадцятого року, і з дванадцятого по п'ятнадцятий рік вона не суттєво змінювалась. В п'ятнадцятому році Tesla вирішила змінити бампер. На моделях шістнадцятого року вже йшов от, от ось такий бампер. І до дві тисячі двадцять третього року зовнішньо Tesla не дуже змінювалась. Тобто вона як з дві тисячі дванадцятого вироблялась, так і по сьогоднішній день виробляється в схожому кузові. Але якщо дивитись на салон і на примочки в автомобілі, то дійсно автомобіль зазнав суттєвих змін. Якщо зрівнювати з автомобілем дві тисячі п'ятнадцятого року, я був власником Tesla Model S з заднім мотором, то одразу відчувається, тут з'явився звук моторів. Тобто, коли я їздив на своєму автомобілі, я не відчував, не чув звук моторів. Тут, коли ти їдеш, ти, ти чуєш певний такий гул, ніби ти знаходишся в якомусь космольоті. А, дуже, дуже якісне, якісне кермо, дуже якісна тканина тут. Це одразу відчувається. Моє бачення, що в попередній версії, ну, якось, от якось трошки не так було. А в мене от ця частина була обшита алькантарою, тут йде повністю стрічка шкіряна, але алькантара лишилась так само отут зверху. А, дуже гарний чорний дах. По дизайну салону дуже гарні вставки під дерево, вони дуже якісно зроблені, воно дуже ефектно виглядає, воно дійсно як справжнє дерево.
А, ось, якщо говорити вже більш по функціоналу автомобіля, тут стоїть е, третій автопілот, е, F S D, Full Self-Drive. А, і дійсно, якщо порівнювати з попередніми версіями, він бачить все. Він бачить пішоходів, а він е, бачить усі максимальні розмітки, він бачить е, світлофори. Тобто машина, машина максимально заряджена на наш час і максимально безпечна. Зараз ми умі-, у-, <laughs> умікнули.
Увікн, увікни.
Зараз ми включили автопілот, автомобіль рухається на максимальній швидкості до ста десяти кілометрів, але він сам вираховує, деколи час від часу на протязі двадцяти-тридцяти секунд він просить показати, що ти знаходишся за кермом, легеньким доторкуванням до керма. Він бачить попереду автомобіль і автоматично під цей автомобіль скидує швидкість, бачить розмітку, бачить знаки. Тобто це, це все от, от тут от показується. Бачать автомобілі, які запарковані справа, зліва. Тобто повністю автомобіль їде сам. Ти можеш собі взяти телефон, тобто, ну, дивитись, що в тебе відбувається в житті, в інстаграмі, там тобі хтось написав, може там хтось подзвонив. А для тих, хто знає, що таке Тесла, їздив на попередніх версіях, саме, саме такий момент, до якого я не, не одразу звик. Всі знають, що тут є кнопочка круїзу. І зазвичай, коли її нажимаєш, круїз-контроль відключається. Тут цієї кнопки немає, і перший час, коли ти хочеш виключити круїз-контроль, ти звик, що він виключається з кнопки, ти думаєш, що зробити. Відключається він просто нажаттям тормозу, тобто круїз виключається. Але все-таки ця кнопочка раніше вона була дуже зручна і її трошки зараз не вистачає. Друзі, ключик від Тесли. Зазвичай ми не дивимося, не розглядаємо ключики, але це такий маленький, але багатофункціональний прилад, з якого можна майже все відкрити на Теслі і все закрити. Наприклад, ми можемо відкрити на ньому багажник з кнопки, не заходячи в машину. Так само, під'їжджаючи до зарядного пристрою, ми можемо з кнопки відкрити лючок зарядки і сюди вставити вже зарядний пристрій, заряджати автомобіль. Так само двома е, нажаттями кнопки ми можемо відкрити багажник і собі складати вже щось необхідне в багажник. Так само двома е, нажаттями кнопки ми можемо його закрити.
Насправді в Теслі дуже великий багажник. Я вам розкажу трошки про свій досвід. Я їздив на Теслі у Європу. Якщо чесно, в Європі дуже дорогі готелі, але не про це. Я просто брав з собою спальний мішок і відкидав дві задні сідушки, і мені повністю з головою, поки я приїжджав на зарядну станцію, заряджався там півгодинки або годинку, мені хватало кинути спальник і поспати собі спокійно годинку-дві. Коли я рухався там, допустим, в Німеччину або ще далі там в Голландію, в Бельгію, коли ми катались в минулому році а, за машинами. Тут дуже великий вмісткий багажник, і дійсно, як воно смішно не звучало, в цій машині можна просто ночувати. Друзі, саме цікаве в цьому автомобілі – це зарядка. Ми приїхали на зарядну станцію, а, і саме цікаве про цей автомобіль, тут стоїть європейський порт зарядки Type два, а, який може заряджатись від двадцяти двох кіловат напруги. Так само сюди йде ще додаткова зарядка, вже адаптована сі сі ес два, це швидкісний порт, який може видавати потужність до двохсот п'ятдесяти кіловат за годину. Відповідно, якщо це автомобіль сто кіловат, він видає двісті п'ятдесят кіловат, він може заряджати за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ви приїхали, поставили на зарядку, пішли на Сакар, попили кави, з'їли гамбургер чи бургер, шаурму
Пиріжочок.
і прийшли собі далі, поїхали п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це те, що вас не обмежує в часі, так само, як і з автомобілем на Д В С. Усі автомобілі, які ми купуємо в Європі, а саме електромобілі, вони вже йдуть укомплектовані зарядними пристроями. Перший зарядний пристрій – це Mennekes. Він під'єднується до зарядки такого типу, як ця. Він вставляється сюди і, відповідно, інший кінець вставляється сюди в порт. Другий порт – це у нас сі сі ес два. Зазвичай Тесли за додаткові кошти адаптовуються під цей порт. У нас автомобіль вже приїхав з прошитим портом сі сі ес два, який, відповідно, видає до двохсот п'ятдесяти кіловат. І саме цікаве, що є ще, це у нас домашня зарядка з переходничком від двісті двадцять. Це зарядка вже з автоматичним заземленням, тобто вона працює від звичайної розетки, ви вставили, вам не треба заземлення, вона буде видавати до трьох кіловат за годину. Тобто цей автомобіль зможе зарядитись відповідно десь за годин тридцять плюс-мінус. І так, під'єднаємо зарядочку, включимо автомобіль до зарядної станції. Це у нас порт сі сі ес два, швидкісний порт.
У нас компанія Ясно. Дуже хороші, дуже адекватні зарядні станції. Ми бачимо, що ясна зарядка у нас видає потужність до сорока шести кіловат. В загальному показує у нас двісті сімдесят чотири кілометри за годину. Це йде зарядка автомобіля. Друзі, одна з самих крутіших опцій цього автомобіля – це преміум акустика в Теслі і що вона дає нам в автомобілі дві тисячі двадцятого року. Звичайні, звичайні у нас ідуть колонки знизу, збоку, але, друзі, дивіться, у нас є, іде огромна панелька, і за цією панелькою під лобовим склом, під усю ширину лобового скла іде огромніший гігантський сабвуфер. І, чесно кажучи, деякі пісні в Apple Music з класними басами, я просто їхав, відчував, я такої якості музики ще не, не бачив і не чув. Дійсно дуже круто, що сабвуфер знаходиться спереді, а не зазвичай, як в інших автомобілях бізнес-класу, наприклад, там той же самий Hyundai Grandeur позаду. Коли ти їдеш, в тебе в спину воно б'є, а тут воно прям тобі в лице, ця музика, ці баси, це дуже круто, це дуже ефектно, це неймовірні відчуття. Один з моментів, який дуже приємний, він такий маленький, але, ну, чесно, з таких от дрібничок і складається дуже класна і чітка тачка. Ми просто відкриваємо козирьочок, коли нам світить сонце, і там нам треба подивитись на себе. І тут іде така лед підсвітка. Це дуже круто, тому що ввечері, ну, ти зразу бачиш, зразу воно підсвічує трошки тобі обличчя, ти зразу бачиш набагато більше, чим просто, звичайно, ну, тобі треба тягнутись, там, включати світло і так далі. Мелоч, а приємно. Якщо зрівнювати з попередніми моделями, то тут автомобіля появилось караоке. Тут є така функція караоке, ви можете собі взяти мікрофон і коли вам скучно, встати і поспівати файні пісні. А також тут є функція відеореєстратора. На попередніх моделях теж був відеореєстратор, він працював, але до нього не було доступу. Тут ви маєте можливість взяти флешку і останніх п'ятнадцять хвилин з відеореєстратора завжди записати просто на флешку. Така функція тут з'явилась. Ну і плюс дуже зручно це дві камери, які розташовані отут збоку. Вони дуже допомагають в паркуванні, в перестраюванні. Я б не сказав, що вони допомагають, але от я бачив в тройках, коли їдеш в, під час перестраювання, воно дуже суттєво допомагає. Тут воно більше, ця функція для парковки, для паркування.
Друзі, якщо говорити за цей автомобіль, то цей автомобіль люкс класу дві тисячі двадцятого року і коштує він певних коштів. Ми можемо вам привезти такий самий автомобіль, але не двадцятого року, наприклад, вісімнадцятого року. Тут буде стояти не сота батарея, а сімдесят п'ята батарея, теж на двох моторах. Вона теж буде дуже потужна, вона буде дуже крута тачка, вона буде на крутих функціях, з класним салоном, але її ціна буде майже в два рази нижче за цей автомобіль. Так що, якщо вам цікаво, звертайтесь до нас, пишіть в Дірект, дзвоніть нам за номером, ми вам надамо більш детальну консультацію, ви зможете собі заказати такий самий класний автомобіль.